Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Непоміченою прийшла новина. Азербайджан декілька місяців вже поставляє нам керовані авіаційні бомби Q F B двісті п'ятдесят L G. Возять їх українські Ан дванадцять. Ан дванадцять бере сорок вісім штук таких бомб, це зрозуміло. Багато разів вже возили. Якщо хоча б десять разів привезли, це вже чотириста вісімдесят керованих бомб. Це суттєвий вже, суттєва цифра. Параметри такі: маса двісті сімдесят кілограмів, да, бойова частина двісті п'ятдесят кілограмів вибухівки, випускає Азербайджан разом з Турцією на території Азербайджану. Дальність скидання дванадцять кілометрів, точність плюс-мінус десять метрів. Має лазерне наведення по цілевказанню лазерному. Тобто летить літак, як тільки головка самонаведення побачила цю лазерну мітку на бомбі, загорається у пілота лампочка, він скидає бомбу, бомба плавно падає, керуючись органами керування, і наводиться на ціль. Для цього Азербайджан розробив комплекс лазерного наведення K M U триста шістдесят вісім B. Він складається з напівактивної головки самонаведення, власне кажучи, шукач цієї лазерної мітки, ця головка. Далі е, секція наведення, керування рулями, ну і система приводів, механічних цих приводів, рулів, щоб вони відхиляли згідно команди. Переднє крила і заднє хвостове оперення. Хто може ставити мітки? Мітки може ставити Байрактар, може скида-, можуть ставити мітки наші українські безпілотники. Взагалі це гарна штука і точна досить, але зверніть увагу, вона не має джі пі ес керування. Саме тому е, бомбу скидають не далі, ніж дванадцять кілометрів від цілі, тому що за, на більшій дальності важко дуже побачити цю лазерну мітку, вона, вона губиться. Значить, там джі пі ес коригування нема. Маю сказати, що в Україні в дві тисячі вісімнадцятому році науково-виробнича фірма «Адрон» розробила спосіб перетворення вільнопадаючих бомб п'ятдесят, сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот кілограмів, вся лінійка, в керов, в кориговані. Вони розробили блок аеродинамічного керування «Адрос БАУ нуль один К». Він більш крутий, ніж азербайджанські блоки керування, бо в ньому є джі пі ес плюс лазерне наведення. Управління бомбою здійснюється створенням аеродинамічних сил і моментів сили під час відхилення двох пар аеродинамічних поверхнь рулів, що розташовані на блоці. Координати цілі вводяться в бомбу при підготовці до вильоту, джі пі ес керує польотом, а на кінцевому етапі е, польоту, значить, ми бачимо, вже ракета, вже бомба бачить лазерну мітку, і вона керується лазерною міткою. Такий спосіб забезпечує дальність п'ятдесят, шістдесят і вісімдесят кілометрів, якщо достатня висота і швидкість літака.
Ну, для чого це все робити, скажіть мені? А для того, що у нас є, та всі країни є море бомб ще від Радянського Союзу, вільно падаючих. І з ними щось треба робити, використовувати. Ми робимо насадку на цю бомбу, яка буде керувати її польотом, і робимо її коригованою. От, робимо шукач лазерної мітки, робимо, ставимо туди аеродинамічні поверхні, блок керування цими поверхнями, все, коригована бомба є. Це дешево. Це набагато дешевше, ніж робити все по-новому. Е, я маю сказати, що кориговані авіабомби досить корисна штука. Вони мають п'ятдесят процентів, да, навіть більше попадання прямо в ціль. А от вільнопадаючі авіаційні бомби мають тільки п'ять процентів попадання в ціль. Різниця дуже суттєва. Кориговані, кориговані бомби точні і можуть бути меншими за розмірами і наносити більші ураження. Особливо вдало застосовувати такі бомби кориговані по вузьким лінійним цілям. Ну, по мостам, по мостам. Дуже вони гарно застосовуються. Е, маю сказати, що Ізраїль. Ізраїль знаходиться серед лідерів використання керованих авіаційних бомб. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, сорок років тому, під час війни в Лівані, в долині Бека, там були жорстокі бої повітряні, Ізраїль бомбою, керованою бомбою двісті п'ятдесят кілограмів, знищив захищений, сильно захищений командний пункт протиповітряної оборони і авіації Сирії. Там Сирія воювала в Лівані з Ізраїлем. Причому будували наші інженери цей командний пункт, ну він був потужний. Знайшли обриви, у таке місце з обривом, під'їхали, вибрали землю, там залили півтора метра бетона, стіни і, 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 і зверху, і з боків, і знизу стіни бетонні зробили. Потім засипали все назад тою землею, вийшло, що півтора метра бетона та ще плюс п'ять або десять метрів землі. Попереду був вхід, там фільтри вентиляції, там були шлюзи, там були броньовані двері, там дуже укріплені були. І, як звичайно, в таких об'єктах закритих, була фільтрова вентиляційна установка. Треба повітря подавати, бо там ж дихати неможливо під землею. Е, труба близько метра діаметра, так на око менше трошки, ніж метр діаметром. Вона на метра півтора виглядала з тої купи землі. І там були фільтри прості, фільтри радіаційні, Там нижче йшли всі ці лопатки воздуходувок. Потім в самому низу стояла кімната фільтр вентиляційних установок. Так, так на всіх командних пунктах робиться, закритих. І от Ізраїль попав керованою авіабомбою двісті п'ятдесят кілограмів прямо в цю трубу. Ну вона ж важкезна, вона прошила всі ці фільтри, вона проламала всі ті лопатки воздуходувок. Вона дійшла до самої кімнати фільтровентиляційних установок в цьому, вже в закритому приміщенні, внутрі бетону. І там зірвалася. Ну, вибух такий потужний, ударна хвиля, там розмазало по стінкам і людей, і техніку. Там нічого не залишилось цілим, не залишилось цілим. Я був дуже вражений. Розумієте, там, там ця труба фільтр вентиляційна, вона ну, трошки менше метра діаметру. А бомба двісті п'ятдесят кілограмів, вона має десь діаметр тридцять п'ять-сорок сантиметрів, не більше. То виходить, що двадцять, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів залишається між бомбою і стіною, і, і цією трубою. І бомба ввійшла строго по осі, не, не чіпляючись ні за що, і взірвалася в самому низу. Тобто точність навіть не метри, це точність десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів максимум. Це, це вражаюча точність. Під час підготовки до війни в Карабасі із Азербайджан відправив в Ізраїль, і вони йому модернізували, модернізували шість штук Су двадцять п'ять, звичайних радянських, до, для того, щоб вони могли кидати керовані авіабомби. Вони з висоти Су двадцять п'ять азербайджанські, з висоти шість-сім кілометрів кидали п'ятсот і тисячу кілограм бомби кориговані на дальність сімдесят-вісімдесят кілометрів. Дуже потужна вийшла зброя, вони кидали по самим сильно укріпленим об'єктам, по командним пунктам, ще по чому такому. І вони, вони практично сто процентів мали попадання. Так як дуже успішно була відзначена робота цих модернізованих Су двадцять п'ять, весною десь травні-червні двадцять першого року Україна заплатила гроші Ізраїлю і відправила на модернізацію. До них два штуки Су двадцять п'ять українських. Ну, тут зимою почалась війна, зрозуміло, що Ізраїль ті роботи вже виконав давно. Але Ізраїль, він якось балансує в Сирії цю дружбу. Там в Сирії непримиримі вороги. Туреччина, Іран, Росія, Ізраїль, сама влада сирійська, палестинці, Хезбола, ну що завгодно. Іран там має заводи, він будує там безпілотники і будує ракети, якими потім обстрілює Ізраїль. І Ізраїль вічно бомбить цих, цих палестинців, цих, цю Хезболу, іранські військові частини і іранські заводи. Сирія має потужну протиповітряну оборону, їм росіяни поставили і С двісті, і С триста, і Буки, і Тори, все що завгодно. Але Ізраїль договорився з Росією, і Росія веде себе нейтрально. Якщо не, не буде нападу на російські військові бази, то хай кидають там бомби і роблять, що хочуть. І Ізраїль багато разів бомбив, е, нейтралізував цю систему протиповітряної оборони сирійську, проривався ж куди йому треба і знищував там все на світі. Але от весною цією, на початку літа, щось там у них не вийшло, дружба не вийшла, порушилась дружба. Тому, е, із, тому Росія нанесла аві... ракетний удар по ізраїльським літакам під час чергового рейду на територію Сирії. Ізраїльтяни, вони втікли, вони ухилились від тих ракет, але Ізраїль у відповідь наніс удар по комплексу С триста, який стріляв по ньому. Росія образилась дуже сильно і закрила в Москві Сохнут. Сохнут – це державна, Сохнут – це державна установа, яка займається переселенням євреїв в, в Ізраїль на постійне проживання. От вона оголосила, що закрита. Ізраїль не такі хлопці, щоб вони ходили і просилися. Вони роблять так, щоб до них всі прийшли і почали проситися. Тому зразу пішли розмови, що Ізраїль буде продавати Україні протитанкові комплекси «Спайк». Потужні, гарні комплекси. Але поки що тільки розмови. А от яка ж доля цих двох е, Су двадцять п'ять, що вже пройшли ремонт? Не чути нічого. Я думаю, що вони таки віддали їх нам. Щоб Росія прибігла проситися, що давайте не давайте нічого більше продавати Україні. Отже, дуже цікаво, чи віддав Ізраїль нам ці два Су двадцять п'ять. Я думаю, що віддав. Раз пішла розмова про кориговані бомби і так далі, то нам залишається чекати і дивитись, чи буде застосована на фронті Су двадцять п'ять і два штуки тих самих наших з коригованими бомбами, з ізраїльським обладнанням. Це дуже цікаво. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому цікаво, дивіться мене в телеграм-каналі. Я дуже прошу вас підписуватись на мої відео, ставити вподобайки, писати коменти. І ще я дуже прошу вас поширювати мої відео, посилання на мої відео поширювати, тому що це нам дуже потрібно для того, щоб збільшити перегляд людьми, людьми в, в Ютубі. Якщо буде більше розповсюджень, то більше людей зможуть подивитись наші відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.